Я рада вітати вас на своєму каналі і давайте подивимося попередження для вас від ангела-охоронця. Про що вас хоче попередити ангел-охоронець? Туз пентаклів. Ага, дивіться, вам від вищих сил буде дан шанс. Але шанс такий, який ви не сприймете одразу. Тобто це може бути таке, що ви сприймете це як якусь невдачу. Ви зможете подумати, що це все, що це за біди, які трапляються з вами, але це шанс від вищих сил прибрати з вашого життя те все, що вже має піти. Тобто, як це можна показати? Наприклад, конфлікт на роботі, звільнення на роботі. Ну, це я просто приводжу приклад. Отака якась ситуація, яка здається такою кризовою, наче земля йде з-під ніг і просто руйнується все життя, і ви, як та білочка, дивитесь на це і не можете зрозуміти, що відбувається. Але насправді це вищими силами буде даний шанс на те, щоб ви йшли вперед. На те, щоб ви пішли з того місця, звідки треба вже піти, відпустили ті стосунки, які треба відпустити, взяли свої речі на плечі і пішли нарешті туди, де вам буде краще. Залишайте ваші коментарі, для розгляду ваших ситуацій є телеграм в описі.